Вітаю, шановні любі глядачі. Сьогодні мені би хотілося розповісти за жахливі події, які трапилися у моєму житті, чесно кажучи, вони трапилися набагато раніше, почалися ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, саме з жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, і продовжуються досі. Це стосується того, як моя мати потрапила до циган, як вони ламаною відібрали в неї житло в Одесі і як зараз продовжують вимагати величезну суму грошей. Я також потрапив у цю халепу через те, що своєчасно не зупинив свою не дуже розумну мати, я би міг сказати, зовсім нерозумну, і також втратив свою долю нерухомості в Одесі. Зараз ви бачите ось такий позов від циганки. Це справжній судовий позов, у якому вона вимагає суму грошей у сумі сто шістдесят дев'ять тисяч шістсот вісімдесят дві гривні. Як таке могло статися? Моя мати таємно від мене на вулиці познайомилася з циганом на ім'я Іван Коваль, Коваль Іван Іванович. Потім вона вирішила обміняти дві кімнати у комунальній квартирі у місті Одесі на приватний будинок у селищі Христинівка, на нормальний окремий приватний будинок з ремонтом у гарному стані, з усіма необхідними комунікаціями. Цей будинок, на який вона планувала обмін, був достатньо дорогий, вартий кімнату комунальній квартирі. Що сталося насправді? За ці дві кімнати, які в нас були, замість того будинку нам надали маленьку частину у старому будинку, зовсім іншому. Дві кімнати, не окремий будинок, у жахливому стані, який близько не варті вартості наших кімнат. Вартість наших кімнат складала двадцять дві тисячі доларів станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вартість того житла, що нам надали, усього шість тисяч доларів. Ось у таку халепу ми потрапили у дві тисячі п'ятнадцятому році. Заправляла усім жінка Івана Івановича Коваля. Її звуть Гуцан Євгенія Ільїнішна, сама справжня циганка, це за кілометр видно. Видно, що вона шахрайка, злодійка, але мою мати це не зупинило, тому що тоді вона була нерозумна, захоплювалась усякою езотерикою, хворіла на шизофренію. Через те ось таке вона зробила. Далі ще страшніше. У дві тисячі шістнадцятому році її брат вмер від передозування заборонених речовин. Саме дивне те, що він ніколи не вживав заборонених речовин, нічого не вживав. Після смерті в нього знайшли сліди від уколів та заборонені речовини у організмі. Я впевнений, це зробили саме цигані, але вони залишилися непокараними. Після його смерті моя мати отримала спадщину, його будинок у селі Вестерничани Подільського району Одеської області. Ми оформили спадщину За законом, усе як треба. Але після цього, коли ми вже поїхали до свого будинку, сталося, що там незаконно проживає циганка на ім'я Марін Ганна Володимирівна. Написала заяву в поліцію стосовно її виселення з нашого будинку. Але вона, циганка, звернулася до адвоката та почала вимагати гроші у суді, що якоби брат моєї мати продав їй будинок. Хоча ніде це не зафіксовано, і грошей вона йому не давала. Він не збирався продавати свій будинок, він у ньому проживав і зовсім не збирався його продавати. Його просто вбили. Цинічно жорстоко вбили цигані. Зараз я прочитаю розписку, яку накатала сама Марін Ганна Володимирівна. Це одразу видно, що це написала циганка. Не міг розумний та адекватний чоловік написати таку белібердятину. Перше, що тут дивно, дуже багато смішних помилок. Написана ця розписка російською мовою. Перша помилка. Вулиця Вора Шилова через букву И. Жиши пишеться з І, а тут російська буква И. Так може писати лише циганка. Деньги без м'якого знаку. Получил деньги от Марін Анна Владимировна. Ця циганка навіть не знає про падежі. Далі. Село Вертерничани. Вестерничани. Назва села. Далі йде слово тисочі через літеру О. Після цього саме смішне. Расчет через букву Щ і О. Немає таких людей, які не знають, як пишеться слово расчет, крім циган. Далі йде слово одним словом не повністю, без м'якого знака, не вместе. Усі розуміють, що правильно пишеться не повністю. Не повністю, такого слова немає. Далі йде слово претензії через літеру І. Претензії. Пишеться це слово. Людина, яка закінчила хоча б школу, не може написати такої белібердятини. Таке може написати лише циганка, яка не закінчила жодного класу школи. Далі йде слово обязуюсь через літеру Є. Обязуюсь. Правильно писати. Далі йде у нотаріуса з літерою А, як Наталія. Нотаріус. Правильне написання цього слова. Крім того, одразу видно, що ця фейкова розписка не може бути написана рукою брата моєї матері, тому що в нього був дуже охайний, красивий каліграфічний почерк, а це написано як куриця лапою. Неграмотно. Мало того, що якщо б це був диктант, за цей диктант можна було б поставити нуль балів навіть на ком. Це не натягує, так ще й написано великими літерами, різними, дуже неохайно. Цей почерк просто жахливий.
Видно, що та сама циганка це все накатала. І зараз вона вимагає з моєї матері величезну суму грошей – сто сімдесят тисяч гривень. Ні за що. Вже багато років ми судимося з цією циганкою, з її адвокатами. Ось ви бачите, я у руках тримаю справжні судові документи. Повністю показувати я їх не буду, тому що це конфіденційна інформація. Просто знайте, у яку халепу можна потрапити, якщо не мати критичного мислення, якого не мала моя мати. Багато років ми страждаємо і за її дурного безглуздого вчинку. Багато років вже судимося з тією Марін Ганною Володимирівною, яка є якоюсь родичкою цього Івана Івановича Коваля та Євгенії Ільїнішні Гуцан. Вони усі одна банда, кримінальні злочинці. Ця Марін Ганна Володимирівна неодноразово сиділа за крадіжку, здійснила вона крадіжки на ринку, у транспорті. Також вона отримала ножове поранення за скоєння крадіжки. Її підрізав продавець, в кого вона вкрала дорогого товару. І з нею ми судимося з дві тисячі двадцять першого року. Вже пройшла половина дві тисячі двадцять п'ятого року, а вона все продовжує вимагати з моєї матері гроші. Ось така в мене ситуація плачевна. І що я хочу вам сьогодні сказати, так це те, щоб ви ніколи не мали ніяких відносин з особами циганської національності. І пам'ятайте одне, якщо до вас на вулиці підходить якась незнайома людина з якоюсь пропозицією, вона підходить тільки для того, щоб вас ввести в оману, щоб вас надурити та обібрати суто злочинними корисними мотивами. Ніколи не ведіться на такі пропозиції, не заключайте договори з людьми, які підійшли до вас на вулиці. Добрі та порядні люди не чіпляються до інших незнайомих людей. Усі, хто підходить на вулиці, особливо це стосується людей циганської національності, це шахраї та аферисти, злочинці, по яким плаче тюрма. Не у коєму разі не спілкуйтеся з такими особами, інакше ви також потрапите в халепу. Бережіть себе, завжди майте критичне мислення, живіть добрим, спокійним та щасливим життям. Усім бажаю добра.